Який знаходиться на озброєнні рятувального підрозділу вашого рідного міста, міста Погребище. Але перед тим, як ми перейдемо до презентації нашої аварійно-рятувальної техніки, я хочу всіх учнів вашої школи. Який номер? 101. Як ви думаєте, для чого вона призначена? Хто знає? Ручку, ручку підіймаємо. Як ми запитаємо? Ну, вона прикріплюється дійсно до того засобу, який він називається іншим словом, іншим терміном. Рукав, правильно. І так, пожежні частини. Що це таке? Давайте подивимося, піднімемо. І хто знає, що це за пристрій? І так, пожежний ствол, через який, дивіться, який вони у нас гарний. Поливаємо.
В актовий зал, друга лінія. Колону по одному в актовий зал. Друга лінія, актовий зал.
Речі цінні всі збирай, ти необхідне все, валізу поскладай, наразь потрібно поспішить. Ставши за ручником, правила безпеки ти знаєте добре, не робіть зайвих рухів, до пов'язок наручників для місце безпечне, терориста ніколи.
Ми вам бажаємо.
Глибокі рани.
При порізах, так? А вони є, поділяються на які артеріальні
і венозні.
Хто може
І ніхто не вміє виходити, ми навчаємося, давай.
Наприклад, в тебе поріз наперед береться в праву руку і накладається ось так. Перед тим, як ти будеш накладати бинт, що ти повинна зробити? Краї рани можна натиснути. Можна змочити.
І вранці, всі чуєте, хлопці?
Електронні і технічні засоби оповіщення. Надзвичайних ситуацій, розміри і масштаби надзвичайних ситуацій, час початку та тримання дій факторів ураження, територія для
Швидка допомога. По приїзді рятувальників та міліціонерів озирніться на всі боки, де можна сховатися найнадійніше, якщо перестрілка застала вас у громадському транспорті.
Водій, зупиніть, будь ласка, нас стріляє.
Що можна? Лак, хорошо, що ще можна? Духи. Тримаємо. Вже повискакували, що ми з цими пухарями робимо і що? В аптечці бинт, що ми з ним маємо зробити?
Руку.
Хорошо. У нас там ще не є. Хто скаже, для чого ми обмотуємо кожний палець? Так от, чисто її ще більше не подразнювали, то ми обмотуємо кожний пальчик.